Привіт усім! Це топ п'ять від AUTO.RIA. І сьогодні у нас випуск, який буквально заряджений літньою енергією. Бо українці цього літа купують електрокари як морозиво у спеку. Швидко, активно і дуже вибірково. А лідери серед нових електричок майже всі з Китаю. Так, той самий Китай, який ще кілька років тому був на узбіччі, сьогодні диктує моду на доступні, технологічні та привабливі авто з нульовим вихлопом. У цьому випуску ми зібрали п'ять моделей, які найчастіше купували в червні на AUTO.RIA. Це нові авто, які вже стали хітами українського ринку. Готові? Пристебнулись і поїхали! П'яте місце B Y D Sea Lion сім. Новий електричний кросовер, який за літо вже увійшов у п'ятірку найпопулярніших в Україні. Ця машина – яскравий приклад того, як китайські електромобілі з кожним роком стають не просто дешевшими, а й технологічно сильнішими за багатьох європейських конкурентів. Виглядає він агресивно і сучасно. Гострий силует, масивний хижий бампер та світлодіодна оптика, що нагадує краплю води. До речі, дизайн створював той самий чоловік, який колись працював над Audi та Lamborghini. Виходить, досвід у нього є. Салон майже як у бізнес-класі літака. Оздоблення шкірою напа, вентиляція і підігрів сидінь, великий панорамний дах, потужна аудіосистема Dynaudio на дванадцять динаміків, атмосферна підсвітка на сто двадцять вісім кольорів і великий сенсорний дисплей, через який керується майже все. Але головна фішка – техніка. У топовій версії повний привід, два електромотори, п'ятсот тридцять кінських сил, розгін до сотні чотири цілих дві десятих секунди і запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Є й версія простіша, із заднім приводом потужністю триста тринадцять сил і запасом ходу аж до шістсот десяти кілометрів. Батарея тут вбудована в сам кузов. Завдяки цьому авто стало міцнішим і безпечнішим. Це особливо важливо, коли мова йде про електрокари. Подушок безпеки одинадцять, і всі вже в базовій комплектації. А ще тут є система під назвою D-Pilot, яку B Y D називають «Око Бога». Це двадцять вісім сенсорів, що стежать за всім довкола, допомагають уникати зіткнень, гальмують замість водія і попереджають про небезпеку. Проекційний дисплей ей ар ейч ю ді прямо на лобовому склі показує всю необхідну інформацію, щоб не відволікатись від дороги. І ще одна важлива річ – зарядка. Цей електрокар підтримує систему на вісімсот вольт, завдяки якій зарядити батарею з десяти до ста відсотків можна за сорок три хвилини, навіть не в ідеальних умовах. На AUTO.RIA такий B Y D Sea Lion сім вже можна знайти від тридцяти трьох тисяч дев'ятсот доларів. І за ці гроші ви отримуєте електрокросовер, який не поступається преміумам ні за технікою, ні за комфортом. Їдемо далі.
Zeekr сім X з'явився в Україні наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року і всього за кілька місяців увірвався в топ продажів. У червні він вже посів четверте місце серед найпопулярніших нових електромобілів в країні. І це при тому, що модель досі нова для більшості українців. Це великий електричний ес ю ві довжиною майже п'ять метрів. Усередині простір, зручність і відчуття, що це авто створювали з думкою про комфорт кожного пасажира. Другий ряд повноцінний, з достатнім запасом місця і навіть з підігрівом та електроприводами сидінь уже в базі. У топових китайських версіях ще є й отоманки, окремий пульт клімату та екрани для задніх пасажирів. Хоча поки в Україні такі варіанти не завозять. Центральне місце у салоні займають два екрани. Один – панель приладів на тринадцять дюймів, другий сенсорний мультимедійний на шістнадцять, який керує практично всім – кліматом, асистентами, налаштуванням підвіски. Усе контролює чіп Snapdragon вісімдесят два дев'яносто п'ять. Сучасний процесор, який працює швидко і без гальм, навіть коли перемикаєшся між десятком функцій. Є три конфігурації Zeekr сім X. Базова – задній привід, один мотор на чотириста двадцять дві кінських сили, батарея на сімдесят п'ять кіловат годин. Запас ходу шістсот п'ять кілометрів, а до сотні він розганяється за п'ять цілих вісім десятих секунди. Друга – Long Range. Має той самий мотор, але з батареєю на сто кіловат годин. Запас ходу до семисот вісімдесяти кілометрів за китайським циклом. В реальних умовах трохи менше, але все одно вражає. І третя – повнопривідна. Два мотори, один на передній осі, другий на задній. Разом шістсот сорок шість кінських сил. До сотні три секунди. Для двох із половиною тонн це вже не просто електромобіль, а електричний спорткар у тілі кросовера. Електрична платформа у Zeekr сім X на вісімсот вольт. Це означає не тільки низькі втрати, а й дуже швидку зарядку. Підвіска незалежно по колу, а у версії Long Range доступна ще й пневмопідвіска з регулюванням кліренсу та м'якішою реакцією на ями. І тепер найцікавіше. На AUTO.RIA такий Zeekr сім X можна знайти від тридцяти дев'яти тисяч семисот доларів. І це ціна, з якої починається конкуренція з Tesla Model Y, тільки з кращим за неї оснащенням і більшим запасом ходу. Їдемо далі, а ви не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал. Третє місце – B Y D Song Plus. Якщо ви шукали нормальний електрокар, без перегинів у футуризм, без зайвого пафосу, але щоб все було сучасно і надійно, ось він – Song Plus. Це електрокросовер, який зібрав головне – комфорт, практичність і реальний запас ходу. Він не кричить своїм виглядом, але виглядає стильно та впевнено. Зовні стриманий силует у стилі B Y D Seal. Гладкий капот, витончені фари, Жодного фальшрадіатора. Такий однаково доречно виглядатиме і в діловому центрі Києва, і на парковці біля супермаркету. Усередині все дуже по-людськи. Великий вертикальний дисплей для керування функціями, окрема цифрова панель приладів і зручне кермо. Матеріали не з розділу преміум, але якісні і приємні. Немає масажерів чи задніх екранів, як у Zeekr сім X, зате є все, що реально потрібно щодня. Підігрів сидінь, нормальний клімат, мультимедіа D-Link, хороший звук і просторий задній ряд. Ну а що по залізу? Один електромотор, передній привід, двісті вісімнадцять кінських сил. Їде м'яко, але впевнено. До сотні трохи більше, ніж вісім секунд. Цього вистачає для впевненої їзди в місті і на трасі. А головне – батарея на вісімдесят сім кіловат годин, яка дає запас ходу до шестисот п'яти кілометрів. І що важливо, у реальному житті ці цифри не сильно завищені. Машина справді тягне довго, а заряджається швидко, до вісімдесяти відсотків за півгодини. Серед фішок – підігрів керма, бездротова зарядка для телефону, паркування без участі водія, відкриття авто телефоном і навіть режим мобільної електростанції, якщо потрібно підключити якийсь пристрій на природі чи в разі відключення світла. Так, Song Plus не має двох моторів, як Zeekr сім X, і не розганяється до сотні за три секунди, але й не коштує сорок тисяч. Це авто не про шоу, а про реальні потреби. На AUTO.RIA такий B Y D Song Plus уже доступний від двадцяти дев'яти тисяч п'ятисот доларів. І в цьому ціновому діапазоні це один із найкращих електрокросоверів на літо дві тисячі двадцять п'ятого. Друге місце – Honda e:NS один. Це компактний електричний кросовер, який поєднує японську інженерію з китайським технопрагматизмом і вкрай доступною ціною. Результат – авто, яке виглядає сучасно, їде жваво і не відлякує своєю складністю. Зовні симпатичний, акуратний дизайн без зайвої показухи. Світлодіодні фари, плавні лінії, трохи спортивного характеру в формі даху і задніх ліхтарів. За формою він трохи схожий на Honda H R V, але це окрема електрична модель, створена спільно з китайською компанією Dongfeng та адаптована під сучасні запити. Салон мінімалістичний, але технологічний. Великий вертикальний п'ятнадцятидюймовий сенсорний дисплей зручний навіть у русі. Клімат, музика, камери, навігація – все під рукою. Перед очима ще один цифровий екран із приладами. А ще тут є бездротова зарядка, порти Type-C, крута підсвітка і навіть преміальна аудіосистема Bose у топовій комплектації. Що по техніці? Передній привід до двохсот чотирьох кінських сил, розгін до сотні близько сім і п'ять секунд і головне запас ходу до п'ятсот десяти кілометрів. А це дуже гарний результат для сучасного електрокара. Батарея шістдесят вісім і вісім кіловат годин у максималці. А ще цей Honda має всі електронні асистенти, які ми так любимо. Адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, розпізнавання знаків, моніторинг сліпих зон, автоматичне гальмування. Усе це елементи системи Honda Sensing. А в топових комплектаціях є ще й камери кругового огляду та система самостійного паркування. Позиціонується ця модель як електрокросовер для тих, хто хоче впізнавану машину з адекватним дизайном і перевіреним підходом без зайвого пафосу. І ось що важливо, він дешевший за більшість конкурентів у нашому топ п'ять. На AUTO.RIA такі Honda e:NS один стартують від п'ятнадцяти тисяч дев'ятсот доларів. І навіть максимальні комплектації не переходять позначку в двадцять одну тисячу доларів. Шикарно, чи не так? А якщо порівняти з тим самим Zeekr сім ікс, то Honda має менше потужності і простіший інтер'єр. Натомість удвічі дешевша, компактніша та ідеальна для тих, хто переходить на електрику вперше. Пишіть в коментарях, як вам ця тачка, і ми переходимо до першого місця. Перше місце – Volkswagen ID.Unyx. Цей електрокросовер став найпопулярнішим серед нових електромобілів літа. І на це є кілька простих причин. По-перше, перевірене ім'я. Volkswagen в Україні довіряють, і саме бренд зіграв ключову роль у популярності цієї моделі. По-друге, співвідношення ціни, технологій і якості. ID Unyx побудований на електричній платформі M E B, яка вже використовується в інших моделях бренду, зокрема ай ді чотири та ай ді п'ять. За габаритами це середньорозмірний купоподібний кросовер, майже чотири і сім метра в довжину, просторий салон і багажник на п'ятсот тридцять п'ять літрів. Виглядає сучасно, але без зайвого епатажу. Світлодіодна оптика, аеродинамічні форми, приховані ручки дверей. Всередині великий п'ятнадцятидюймовий дисплей мультимедіа, цифрова панель приладів, просторе заднє сидіння та акустика Harman Kardon у топових версіях. Є панорамний дах, бездротова зарядка, масаж сидінь, кілька зон клімат-контролю. Салон витриманий у темних тонах і виглядає доросло. Тепер техніка. Батарея на вісімдесят два і чотири кіловат години. Це забезпечує до шістсот двадцять одного кілометра ходу за китайським циклом сі ел ті сі, але в реальному житті близько чотириста п'ятдесят кілометрів. Є версії з заднім приводом двісті тридцять одна кінських сили і повнопривідна з двома електромоторами на триста сорок кінських сил. Розгін від п'яти і шість до семи і семи секунди до сотні залежно від комплектації. Підвіска змінює жорсткість у русі. Керування передбачуване і точне, як і очікуєш від німця. Автомобіль підтримує швидку зарядку, тридцять-вісімдесят відсотків можна отримати за тридцять-п'ятдесят хвилин. У плані електроніки повний комплект: адаптивний круїз, утримання в смузі, моніторинг сліпих зон, автопарковка, триста шістдесят камери, дев'ять подушок безпеки. І навіть віртуальний помічник, інтерактивний три де-аватар, який реагує на голос, допомагає з навігацією і відповідає на запити водія. Volkswagen ID.Unyx – це автомобіль, який поєднує німецьку інженерію з китайською збіркою, Технічну зрілість із сучасним дизайном. Він більший за Honda e:NS один, потужніший за B Y D Song Plus і має ширший набір функцій, ніж Zeekr сім X. І при цьому не перетинає межу тридцять три тисячі п'ятсот доларів у топі на повному приводі. Ціни в Україні стартують приблизно від двадцяти однієї тисячі дев'ятисот доларів. Придбати Volkswagen ID.Unyx можна на AUTO.RIA. Ну що ж, з вами була я, Євгенія Семехіна, і тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, як вам наш топ, чи може у вас є якісь свої фаворити. Ставте лайк та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, знайшли авто мрії, перевірте його на AUTO.RIA, щоб купувати впевнено. До зустрічі!